Олексія Арестовича звільнено з посади радника Офіса Президента. На місці ракетної атаки в Дніпрі завершено пошуково-рятувальні роботи. Україна і Російська Федерація працюють над великим обміном. У Німеччині новий міністр оборони. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події 328-го дня війни. У Дніпрі на місці російського ракетного удару завершено пошуково-рятувальні роботи. Врятовано 39 людей. Підтверджена загибель 45. В Офісі президента заявляють, що внаслідок удару зруйновано понад 200 квартир. За словами заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, відселено практично весь будинок. І місто, і область підготували багато місць для тимчасового розташування всіх сімей. Очікується рішення міської та обласної влади щодо матеріальної допомоги сім'ям загиблих. І всім, хто втратив своє житло, і тим, чиє житло постраждало. Служба безпеки України встановила 6 російських окупантів, причетних до ракетного удару по будинку у Дніпрі. За фактами воєнного злочину слідчі Служби безпеки України розпочали кримінальне провадження. Отже, згідно з попередніми даними слідства, до вчинення цього злочину причетні декілька десятків військовослужбовців країни-агресора. Журналісти важливих історій знайшли у соціальних мережах профілі деяких з них. Це командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку, полковник Тимошин Олег Євгенович. Йому 51 рік. Він родом з міста Оленегорськ у Мурманській області. А це командир авіаційного загону 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку майор Іваненко Олексій Сергійович. Йому 35. Він з Ростовської області. Це начальник штабу авіаційної ескадрилії авіаційної групи Голенков Дмитро. До декого з них вдалося додзвонитися та запитати про ракетний удар по багатоповерхівці. У розмові з журналістами Олексій Іваненко заявив, що не знає, що сталося в Дніпрі, бо не стежить за новинами. Найбільше з усіх зі ЗМІ говорив начальник штабу авіаційної ескадрилії Дмитро Голенков. Після наполегливих спроб журналістки отримати відповідь з приводу обстрілу Дніпра, Голенков обурився. Что я, прямо на кнопку нажимал? Или в этом самолете сидел? Офіс президента відправив Арестовича у відставку з посади радника. Вранці Арестович сам написав заяву про звільнення і заявив, що таким чином хоче показати приклад цивілізованої поведінки. Принципова помилка значить у відставку. Після російського ракетного удару по будинку у Дніпрі Арестович заявляв, що ракету Х-22 збили українські сили протиповітряної оборони. І після цього нібито ракета впала на житловий будинок. Слова Арестовича підхопила російська пропаганда і посадовці. Через суспільний резонанс йому довелося вибачатися перед українцями і постраждалими.
Тим часом британська розвідка підтвердила, Російська Федерація вдарила по будинку у Дніпрі неточною ракетою. Велику протикорабельну ракету Х-22 було запущено з середнього бомбардувальника Ту-22М3. Саме вона з високою ймовірністю влучила в житловий будинок. Розвідка зазначає, що Х-22 відома своєю неточністю при використанні проти наземних цілей. Її радіолокаційна система наведення погано розрізняє цілі в міській місцевості. Таку ракету було використано і в інших інцидентах з масовими жертвами серед цивільного населення, у тому числі під час удару по торговому центру в Кременчуці 27 червня минулого року. На думку британської розвідки, використання непридатних для високоточних ударів ракет свідчить про дисфункцію російського ударного потенціалу далекого радіусу дії. Росія вивела у Чорне море ракетоносії із майже рекордною кількістю крилатих ракет «Калібр». Речниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила про те, що протягом дня підводний човен відвідав пункт базування. Це, на її думку, цілком може свідчити про переспорядження. Отже, загальний залп ракет на бортах усіх ракетоносіїв, що перебувають зараз на бойовому чергуванні, становить до 44 ракет. Найбільший показник кількості ракет у Чорному морі, який фіксували протягом повномасштабної війни, складав 48 одиниць. Росія посилила бойове авіаційне угрупування у Білорусі. Тож зростає і загроза авіаударів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Вчора поблизу українського кордону розпочалося спільне льотно-тактичне навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь та Росії. Ці підрозділи входять до регіонального угрупування військ із залученням бойових літаків обох країн. Таким чином, під виглядом спільного навчання противник посилив бойове авіаційне угрупування в Білорусі. З огляду на це зростає загроза завдання ракетно-авіаційних ударів саме з повітряного простору Білорусі. Протягом минулої доби Сили оборони України відбили ворожі атаки у районах понад 20 населених пунктів Донецької та Луганської областей. Противник завдав 2 ракетних і 7 авіаційних ударів та здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Противник не полишає своїх намірів захопити повністю Донецьку область, веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. 45-та окрема артилерійська бригада повідомляє про 25 знищених вагнерівців тільки в одній траншеї. А прикордонники повідомляють про знищений взвод окупантів у бою за Бахмут. Загалом за добу українські захисники ліквідували близько 870 окупантів. Ми в «Українській правді» цілодобово слідкуємо за перебігом подій на фронті і щодня робимо все можливе, аби ви отримували актуальну інформацію. Ваша підтримка як ніколи важлива для розвитку нашого медіа. Вступайте до клубу «Української правди». Підтримуйте чесну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі.
Путін доручив збільшити російську армію до 1,5 мільйона військовослужбовців. Він також побажав сформувати новий армійський корпус і два військових округи. Шойгу повідомив, що збільшення чисельності військ і масштабні зміни складу Збройних сил Росії будуть проводитися протягом 2023-2026 років. Разом зі збільшенням чисельності армії планується створити два нових міжвидових стратегічних територіальних об'єднання – Московський і Ленінградський військові округи. Сформувати армійський корпус у Карелії, перетворити на мотострілецькі дивізії 7 бригад, посилити бойову складову морського флоту та космічних сил. Примітно, що і Карелія, і Ленінградська область Російської Федерації межують із Фінляндією, яка подала заявку на вступ до НАТО на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Україна і Росія працюють над великим обміном. Омбудсмен Туреччини Сереф Малкок розповів, що загалом в найближчому обміні може взяти участь 1000 людей. Малкок сказав, що був свідком, як український омбудсмен Дмитро Лубінець передав російській стороні список із 800 осіб. В той же час російський омбудсмен передала українському омбудсмену список із 200 осіб. При цьому наприкінці переговорів омбудсмени України і Росії досягли принципової згоди щодо близько 40 змін до списків. Більшість з них включала поранених цивільно-військових. Потім омбудсмен Росії заявила, що не обговорювала з українським колегою обмін полоненими і що ці питання – компетенція Міноборони. Очікується, що найближчим часом Ердоган зустрінеться з Путіним і Зеленським задля відкриття гуманітарного коридору. Якщо пропозиція Туреччини буде прийнята, то його створять в Стамбулі, і там відбудеться обмін пораненими мирними жителями, військовими, людьми похилого віку, дітьми та жінками. Сьогодні «Українська правда» говорила з Сергієм Рахманіним. Рахманін – член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки та колишній голова фракції «Голос». Впродовж години Рахманін відповів на запитання «Української правди» про те, як війна змінила Володимира Зеленського та його владу, що у Верховній Раді України роблять колишні соратники Віктора Медведчука, як змінюються електоральні запити суспільства, які згодом з'являться партії, чи збережуть свій вплив на країну олігархи та чому в українській демократії з'явиться ще більше викликів у повоєнний період. Посилання на Рахманіна у новому проєкті Романа Кравця тут. Канцлер Німеччини Олаф Шольц призначив міністром оборони Бориса Пісторіуса. Попередню міністерку Крістіне Ламбрехт критикували протягом останніх місяців. В понеділок вранці вона заявила, що попросила Шольца про звільнення. Борис Пісторіус був міністром внутрішніх справ Нижньої Саксонії. Він член Соціал-демократичної партії Німеччини. Як зазначає Шпігель, завдяки своїй прямолінійності вважався одним з найпопулярніших міністрів у Нижній Саксонії.
В останні роки був найпомітнішим з міністрів внутрішніх справ, добре пов'язаний з органами безпеки і добре обізнаний з політикою щодо біженців. Влітку минулого року Пісторіус заявляв, що німці мають наслідувати приклад Канади і не лише заморозити активи олігархів, які знаходяться в санкційному списку ЄС проти Росії, а й конфіскувати їх і використати для гуманітарної допомоги та відбудови України. На новій посаді на Пісторіуса чекають величезні завдання. Стан військ оцінюють як жалюгідний, а з огляду на російський напад на Україну існує нагальна потреба в реструктуризації Бундесверу. Як призначення нового міністра оборони Німеччини позначиться на Україні? Віце-канцлер, міністр економіки Німеччини Роберт Габек говорить, рішення про танки для України буде першим пунктом порядку денного для Бориса Пісторіуса. Габек нагадує, Німеччина обережно ставиться до схвалення поставок Україні танків. Німеччина стурбована тим, що такий крок може бути розцінений як ескалація. Багато членів альянсу кажуть, що це занепокоєння є недоречним, оскільки Росія не демонструє жодних ознак відмови від своїх намірів захопити Україну. Бойові танки «Леопард» німецького виробництва – робочі конячки армії по всій Європі. Широко розглядаються як єдиний можливий варіант постачання Україні необхідних їй масштабних танкових сил. Але вони не можуть бути поставлені без дозволу Берліна, який поки що зволікає з прийняттям рішення. За словами глави МЗС України Дмитра Кулеби, вже 5 країн, серед яких Польща, готові передати Україні танки «Леопард-2», але чекають рішення Німеччини. Президент Сербії закликав Російську Федерацію припинити вербувати сербів на війну проти України. Вучич розкритикував російські сайти та групи в соціальних мережах за публікацію оголошення сербською мовою. В цих оголошеннях група Вагнера закликає добровольців вступати до її лав. Чому ви з Вагнера кличете когось із Сербії, коли знаєте, що це суперечить нашим правилам, запитує Вучич. Законодавство Сербії забороняє участь своїх громадян у конфліктах за кордоном. Кілька людей навіть були засуджені за це. Вучич заперечив звинувачення в тому, що група Вагнера, очолювана Євгенієм Пригожиним, має присутність в Сербії, де прокремлівські і ультранаціоналістичні організації підтримали вторгнення в Україну. Міністр внутрішніх справ Сербії Мілош Вучевич у понеділок заявив, що цивільні й військові спецслужби країни вивчають і перевіряють інформацію про можливу участь сербів на боці Росії у війні проти України. Інформація про участь сербів у війні в Україні на боці Росії почала поширюватися у соцмережах у середині січня. Тоді у російському ВКонтакті з'явилися фото з нібито сербськими бойовиками, які прибули в Запорізьку область. У повідомленні ВКонтакті стверджувалось, що серби приїхали в Україну в порушення закону і нібито вступили до так званого батальйону імені Павла Судоплатова. Одночасно у Телеграм почали поширюватися відео з нібито сербськими бойовиками, які заявляють, що приїхали в Україну допомагати братам.
Півзахисник київського футбольного клубу «Динамо», гравець української збірної Віктор Циганков підписав контракт про перехід до іспанської «Жирони». Він приєднався до клубу до кінця цього сезону та ще чотирьох до 2027 року. «Динамо» отримує за 25-річного Циганкова компенсацію у розмірі 5 мільйонів євро та 50% від можливого подальшого трансферу гравця. Нагадаю, днями відбувся і найдорожчий в історії українського футболу трансфер. Донецький «Шахтар» продав півзахисника клубу та збірної України Михайла Мудрика у лондонський «Челсі» за рекордну для України суму 70 мільйонів євро та ще 30 мільйонів бонусів. Попередній рекорд належав Андрієві Шевченку – майже 44 мільйони євро. Ще один рекорд, але він стосується приватизації морського порту. В Україні це відбулося вперше. Морський порт Усть-Дунайськ сьогодні продали на аукціоні за 201 мільйон гривень. Про це Фонд державного майна повідомив у Facebook. Фінальна пропозиція за порт перевищила у більш ніж 3 рази стартову ціну у 60 мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки конкуренції серед підприємців, які хотіли придбати порт. За нього змагалися 8 інвесторів. Переможець має сплатити вартість лоту протягом 20 робочих днів. У фонді наголосили, що порт Усть-Дунайськ має великий потенціал для розвитку українського експорту продовольства. Щодня люди користуються дешевими товарами та послугами, виробленими в десятках країн. Для створення смартфона можуть бути задіяні найкращі заводи та спеціалісти з усіх куточків землі. За це людство завдячує глобалізації, яка об'єднала світ для досягнення технологічного прогресу та боротьби з бідністю. Однак разом з гаджетами Apple та літаками Boeing 737 глобалізація породила протиріччя, які штовхають світ до торгових конфліктів та воєн. Економічні кризи і війна в Україні стали випробуванням для світу відкритих кордонів. Чому країни розвивають взаємні ділові зв'язки і чи скінчиться епоха глобалізації? Читайте в матеріалі «Української правди» «Світ прямує до торгової війни, де кожен сам за себе». Залишаю посилання у описі відео. Європейці розділилися у своєму баченні завершення війни Росії проти України. Такими є дані дослідження мережі Євроскопія в 9 країнах Європейського Союзу. Понад 60% жителів Австрії та Німеччини хочуть, щоб війна закінчилася швидко. Причому навіть якщо Україні доведеться віддати свої території Росії. Швидке завершення війни ціною територіальних втрат підтримують також греки 54%, італійці 50% та іспанці 50%. А от у Нідерландах 48% громадян висловилися проти того, щоб Україна відмовлялася від територій заради швидкого завершення війни. Так само думають 45% у Португалії та 42% у Польщі.
Загалом в усіх опитаних країнах Європейського Союзу 48% виступають за швидке завершення конфлікту, навіть якщо Україні доведеться віддати частину своєї території Росії. Тоді як 32%, майже кожен третій європеєць, виступають проти такої жертви заради прискорення миру. З іншого боку, існує більший консенсус щодо постачання зброї в Україну. В цьому є підтримка 56% опитаних громадян 9 країн Європейського Союзу.